Приклад заміни дверних кодових ручок. Маємо дверний замок з натисною ручкою і циліндровим механізмом. Залишаємо корпус замка, залишаємо циліндровий механізм, знімаємо ручки. Так, в комплекті до кодових ручок йдуть, в залежності від комплектації, три варіанти шпінделів. Суцільний такий, подвійний, рухомий з двох сторін і фіксований. Зараз ми підготували під встановлення потрібні шпінделі, обрізали гвинти нужної довжини. Починаємо встановлення. Для початку треба ручки перевести із стану транспортувального, так як потрібні ручки нам. Сюди. Краще застосовувати якийсь фіксатор різьби туди, щоб не викручувалися ці гвинти з часом. Другу ручку те ж саме. Розвертаємо на іншу сторону, затягуємо гвинт. Так, тепер на спрямованість ручок. Оцю крапку треба повернути. Якщо ручки ліві, повернути сюди. Якщо ручки праві, повернути її сюди. Зараз у нас праві ручки. Перевіряємо. От вони не натискаються без коду. Я встановив код 1, 2, 3, 4. Не менше 4 цифр повинно бути. Так, вставляємо шпіндель таким чином, щоб при натисканні сброс, щоб при натисканні він вже починав її туди вращати. Так, встановлюємо цей шпіндель сюди з однієї сторони і той маленький з іншої сторони. Пружинки будуть притискати їх. Якщо потрібно, назовні застосовується, встановлюються оці прокладки резинові. Зараз без прокладок поки, щоб було зрозуміло. Так, тепер іншу частину і кріпимо цими гвинтами наскрізь.
Тепер нижній. Затисли. Щоб перекосу не було. Перевіряємо. Ключем працює. Код. Сброс. 1, 2, 3, 4. Натискається. Відпускається. Зсередини просто натисканням на ручку. Як завгодно можна. Дві, дві натисли. В цю сторону натисли. Так, в разнобой. По одній цифрі повинні бути продавлені. Так, вільний прохід. Якщо помилково набрали, це сброс. Потім правильний код. Так, тепер вільний прохід. Раз, два, три, чотири. Натисли, тримаємо. Нажимаємо Y, Y, відпускаємо. Все, працює вільний прохід без натискання коду. Щоб відключити його, опять натисли, це сброс, все, зачинено. Все.